Добрий день, шановні учні! Тема сьогоднішнього уроку – гуманізм як інтелектуальний рух доби відродження, високе відродження. На межі чотирнадцятого-п'ятнадцятого століття в Італії зародилася нова культура, яку згодом назвали «Відродження» французького Ренесанс. Стверджувалась велич людини, сила її розуму і творчих здібностей. Наголошувалося на потребі ціка... цінувати людину за особисті заслуги, а не за родовитість чи багатство. Проголошувалося її високе покликання в земному житті. Новий ідеал людини не випадково виник саме в Італії. Тут панував вільний дух купецьких республік, порядки в квітучих містах, державах були демократичнішими, ніж в країнах з монархічною формою правління. Творцями нового розуміння сенсу і цінності життя були гуманісти. На противагу традиційному для середньовіччя приниженню людини вони вважалися її найвищою цінністю і центром Всесвіту. Їхнім ідеалом стала всебічно розвинена особа, яка гармонійно сполучала духовну і фізичну досконалість. Гуманісти розуміли, що створення нової людини слід починати з дитинства і тому особливу увагу приділяли освіті. Гуманістів шістнадцятого століття цікавили і закони розвитку держави. Видатним істориком і політиком був автор знаменитого трактату «Державець» флорентієць Нікколо Макіавеллі, який неодноразово повторював, що його найулюбленішим заняттям є розмірковувати про державне мистецтво, політику. Із середини шістнадцятого століття нова культура виходить за межі Італії та починає розвиватися в інших європейських країнах – Німеччині, Франції, Англії, Нідерландах, Іспанії. Тут, тут гуманісти, подібно до італійців, теж захоплювалися античністю, але вони значно більше уваги приділяли власному минулому, історії германських народів та середньовіччю в цілому. Повсюду існували університети, осередки наукових знань. Винайдення книгодрукування зробило головним джерелом знань книжку і тим сприяло успішному поширенню ідей гуманізму. Справжнім вождем гуманістів на початку шістнадцятого століття став Еразм Роттердамський, найвидатніша постать північного відродження.
Наприкінці п'ятнадцятого століття, у першій третині шістнадцятого століття відбувся небачений злет літератури, живопису, архітектури. Завдяки цьому цей період отримав назву «Високе відродження». Він дав світові новий тип творчої людини, особистість, обдаровану численними талантами, сильного духом, оригінального мислителя і митця. В історії людства нелегко відшукати ще одну таку геніальну людину, як Леонардо да Вінчі. Леонардо мав добру вдачу, був напрочуд вродливим і сильним, міг голі, голоруч гнути підкови і перевершував усіх в фехтуванні та плаванні. Його інтереси не знали меж. Він залишив чотирнадцять томів рукописів, на сторінках яких збереглися малюнки численних винаходів, проєкти підводного човна, гелікоптера, парашута, розвідних мостів, кулемета, танка, плавильних печей, автоматичного ткацького верстата та інші. Усі вони набагато випередили свій час. Найголовнішим з усіх занять для Леонардо завжди залишався живопис. Один з найкращих творів митця – фреска «Таємна вечеря», написана на біблійний сюжет в одному з міланських монастирів. Христос прощається зі своїми учнями, він знає про зраду Іуди і свої майбутні муки. Зображений драматичний момент трапези, коли Христос вимовив фатальні слова «Один із вас зрадить мене». Вони викликають в апостолів бурхливі почуття – відчай, переляк, подив, гнів. Дехто обурено вскакує з місця. Аби не створювати враження штовханини, художник об'єднав персонажів в чотири групи, по три постаті в кожній, і розмістив їх ліворуч і праворуч від Христа. Леонардо відмовився від традиційного зображення Іуди з іншого боку стола, але зрадника легко впізнати. Він, він кинувся назад, стискуючи в руці гаманець з платою за зрадництво. Леонардо створив низку чудових портретів, найбільш уславленими з яких є зображення Чечілії Галерані, драма «Дама з горностаєм», і Мони Лізи Джоконда. На цих картинах художник уміло передав сяйво очей, загадкову усмішку і характер своїх персонажів.
Світлим генієм відродження називають Рафаеля Санті. Його творчість – це зразок піднесеної краси, досконалості й гармонії. Син художника з міста Урбіно, Рафаель з дитинства жив в атмосфері живопису. Зовнішня краса, доброта й ніжність характеру поєднувалися у ньому з величезною працьовитостю. Найулюбленішим образом майстра була Мадонна, втілення материнської відданості й любові. Вершиною творчості стала Сикстинська Мадонна, зображення прекрасної молодої жінки з немовлям на руках. Талант Рафаеля виявився рано, і папа запросив його розписати парадні зали станції Ватиканського палацу. Одна з фресок цієї серії, на якій зображені давньогрецькі філософи і вчені, отримала назву «Афінська школа». Декому з її персонажів Рафаель надав риси своїх знаменитих сучасників. Величний Платон – це Леонардо, глибоко замислений Геракліт – Мікеланджело, а один із учнів – сам Рафаель. Видатною постаттю високого відродження був Мікеланджело Буонарроті, автор неперевершених творів скульптури, живопису, архітектури та поезії. Навчаючись у Флоренції при дворі Лоренцо Медічі, він відкрив для себе красу античного мистецтва і отримав можливість спілкуватися з відомими гуманістами. У двадцятирічному віці Мікеланджело відвідав Рим і створив там одну зі своїх найзнаменитіших скульптур – П'єту «Оплакування Христа». Скульптура викликала захоплення у римлян, але ніхто з них не знав Мікеланджело. Знавці сперечалися, хто є автором цього прекрасного твору, і називали імена уславлених римських скульпторів. Тоді Мікеланджело вночі прийшов у церкву, де було виставлено П'єту, і висів на нім гордий надпис, висік, гордий надпис «Мікеланджело Буонарроті, флорентієць, виконав». Так до Мікеланджело прийшла слава. Повернувшись до Флоренції, він зробив колосальну п'ять з половиною метрів заввишки мармурову статую Давида, молодого пастуха, який за біблійною легендою переміг велетня Голіафа.
Попередні митці сприймали перемогу юного Давида над грубою силою як результат Божої допомоги, а тому зображували його невеликим і слабким. Мікеланджело створив зовсім іншого Давида – сильного атлета, чия перемога є його власною заслугою. У Мікеланджело Давид втілює безмежну могутність людини. Флорентійці помістили скульптуру перед будинком уряду республіки. Справжніми шедеврами стали зведені Мікеланджело гробниці папи Юлія другого в Римі і родини Медічі у Флоренції. Мікеланджело вважав себе лише скульптором, але це не завадило йому, справжньому титану відродження, бути великим художником і архітектором. Його головна живописна робота – розпис плафона стелі Сикстинської капели в Римі. За чотири роки Мікеланджело один розписав стелю площею близько шестисот квадратних метрів. У трьохсот постатях він зобразив історію людства від перших днів творіння до всесвітнього потопу. Мікеланджело працював без помічників у дуже складних умовах, при кепському освітленні, лежачи на спині на спеціально виготовленому помості. Це був справжній подвиг. Розпис замовив папа Юлій другий, який постійно хотів усе бачити і дуже заважав художнику працювати. Врешті, під час чергового візиту до скучливого папи, роздратований Мікеланджело скинув на нього дошки зі свого помосту. Відтоді художник здобув спокій. Видатні майстри італійського високого відродження своєю творчістю сприяли поширенню в європейському суспільстві нових ідеалів, нових поглядів на людину та її місце в навколишньому світі. Дякую всім за увагу!